Пані Галина – переселенка з Маріуполя. Нині з родиною живе під Києвом. Разом їм вдалося евакуюватися з окупованого міста в квітні торік. Про жахи блокади, постійні обстріли та смерті людей зараз жінка майже не згадує, бо ніби так легше. І до психолога звертатися не хоче.
Что как-то сама по себе успокоюсь, но <laughs> если вот не задавать такие вопросы, конечно, оно спокойно. А вот когда вспоминаешь все, конечно, больно. До войны все было у меня хорошо. Встала, собралась, побежала на работу. С работы пришла, в общем, возле моря погуляла.
Розпочати життя наново, далеко від дому і під час війни задача складна для усіх переселенців. І це великий стрес, кажуть психологи. У Києві за підтримкою можна звернутися в Центр допомоги врятованим. Тут з людьми працюють психологи, іноді до консультацій долучається хаскі Саба.
Все. И все. Вот такая терапия получается. Да, собачья терапия.
Підхід знайдуть до кожного. Саба допомагає пацієнту вибудувати довірливий контакт із психологом.
За рахунок її нордичного такого характеру, тому що вона дуже-дуже спокійна, вона начебто заспокоює і людей, які приходять.
Центр працює вже рік. Тут допомагають не тільки переселенцям, а всім, хто цього потребує. Можна звернутися також до юриста, для дітей є ігрова, проводять творчі зустрічі. Найголовніше, що в таких осередках люди не відчувають самотність.
Ми тоді бачимо тенденцію того, що людина вже більш стабільна. Да? Вона, ну, когда людина знаходиться в каком-то ком'юніті, де їй комфортно, зручно, вона більш стабільна стає. І для нас це є таким сигналом, ми взаємодіємо.
Психологічний стан може вплинути на фізичне здоров'я, і це найважливіше, що треба пам'ятати. Наслідки бездіяльності – поганий сон, слабкий імунітет, нервовість, розповідає психологиня Катерина Щатковська. І на початку людина може допомогти собі сама.
Маріуполь – це ви, це ваша душа, це ваша єдність, це ваші цінності і ваша автентичність, і це ваша віра в своїх людей. Не в політику, не в місце, а в себе, в людей, в громаду, в те, що коли гуртом, то краще все переживати. Це дуже важливо – триматися один одного і допомагати один одному.
У разі погіршення психологічного стану, відчуття, що все ж таки необхідна стороння підтримка, радить звертатися до психолога. Зокрема, в Центрі допомоги врятованим, який в Києві знаходиться за адресою вулиця Райдужна, 6А. Працює по буднях з 9 до 17. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.